Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову вам буду показувати таку красу. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Знову я до вас з посудом, з такою красотою. Ну, я не знаю, чи в мене м, ще є, е, ну, як сказати, є, бо кожна річ по, по-своєму така, ем, що вона не повторюється. От є одна, єдина така і більше такої нема. Е, є друга, одна краща другої, одна краща другої. Ех, але то, що мені от подобається, то дійсно подобається. От дійсно подобається така красота. То ми будемо з вами зараз переглядати. Скажу вам, що я навіть не поцінила деякі, деякі речі, тому що, ну, щось мені так не вистачає часу. Ну, так виходить, що мені не вистачає часу. Тоді я буду зразу, як, буду вам показувати і зразу буду е, цінити. Якось так. Але є, є ще речі такі, що вони вже поцінені. Я, по-моєму, вже на них е, зробила знижку. Подивлюсь, чи ще можливо якусь зробити знижку. Ну, якщо можливо, то ще, може, щось якусь знижку зроблю. Е, а, а так навіть сама не знаю, знаєте? Навіть сама не знаю. Приступаємо? Приступаємо і будемо переглядати, там побачимо. Там побачимо, що воно мені, е, як, як, як буде у процесі. Так, і почну я вам показувати таку тарілку. Нічого не забираю, трошки розсунула по боках і най так буде. Буду по черзі вам показувати і буду по черзі забирати. Показую таку тарілку. У мене їх було дві, лишилась одна. Така, як великодня, скажу вам. Отака на яйця, як великодня, така тарілка. Бачите, бо я от звідси бачу через камеру, що воно все показує, що воно новісіньке. Так, звичайно, ці тарілочки дві йдуть взагалі нові новесенькі. Сюди йде кантиком така, ну не кантиком, а так поверху, така широка смужка позолоти. І йдуть такі, отакі бутони трояндів. Така ручечка е, з прорізом тут всередині, з таким прорізом, і також йде переплетено, як ніби переплетено золотом. Бачите? Отак, як ніби переплетено золотом. Скажу вам, Е, скільки та тарілка має в діаметрі, щоб її добре заміряти. Скажу, скільки має в діаметрі. Е, двадцять два сантиметри. двадцять два сантиметри має в діаметрі вона. Е, то є клеймо Польща. Не знаю, напевно, шістдесятих років. От там, бачите, тут клеймо є Польща. Ну, десь так, десь шістдесятих років. І йде під сьомим номером вісімсот п'ятдесят гривень. Сьомий номер вісімсот п'ятдесят гривень отакої тарілки на яйця. Не обов'язково, щоб лише було на, ну, на Пасху. Може бути на любе, на любе свято і на кожен день. Хто собі як забажає. Така красота. А зараз вам покажу таке блюдо. Я отак почала ніби з тарілок, з блюдів, тому щоб було, як сказати, аби мені було добре забрати і все. І так вже по черзі буду показувати. Ну, от таке шикарнюче блюдо я вам показувала. Воно йде такої, такого, знаєте, ніби, е, ніби слонової кості, ніби трошки світліше, ніби такого дуже праженого молока, ну от такого якогось молочного кольору. От такого молочного кольору. З такими букетами. Хочу вам сказати, що ці букети теж називаються так, як майсенські букетики, що всередині, що по краях. Так вони їх називають. Дуже має багато рельєфу. Рельєф йде такими качурами по крайчику. Дуже є рельєф. І сюди ніби, ніби такі, як листочки, з одного боку, з другого боку, і все такому, в такому рельєфі. От вам так, от бачите, от, бачите, я показую як. І це ніби така квіточка із листочками, то все золото, все золото збережене. Ну от все золото збережене. На кожній, на кожній такій квіточці немає зовсім потертості золота, абсолютно. Е, чуточку десь є потертість золота, десь так е, по кантику, так що чуточку. Е, воно не було, знаєте, ним ніхто не користувався, ну це просто від тих газет. Це просто від базару, від тих газет така, е, така є шкода. Ну, от така є невеличка, така, я кажу. Ну, я кажу, що шкода. О. Е, хоч вона за років, які роки е, цей весь посуд має, то я вам хочу сказати, речі з барахолки, то це ще дуже все е, гарно збереглося. Ще дуже гарно збереглося. тридцять один сантиметр має в діаметрі таке блюдо. Воно йде таке глибоке, от трошки таке глибше. І е, то в нас є Баварія, не знаю, може то ще з п'ятдесятих років то блюдо, не можу вам казати, бо лише таке клеймо. Таке клеймо ніби йде трошечки морської такої, як хвилі, ну так мені здається. І йде під шістдесят першим номером тисяча вісімсот гривень. шістдесят перший номер тисяча вісімсот гривень за того, що десь чуточку має таку ніби потертість позолоти.
Ну, а так, а взагалі блюдо шикарнюче. Ну, таку річ вдома мати, то, то дуже гарно, то дуже гарно. Є що лишити дітям, внукам і, і подарувати, не лише то, що лишити, і подарувати. Це дійсно річ гарна. І має цінність, і буде цінитися. І чим далі, тим, тим дорожче воно буде цінитися. Отак. А тут покажу вам, вже буду вам показувати такі е, трієчки м, і парочки. Ну, таке йде блюдо, і ще є такий молочник, і є така цукорниця. Отака неймовірна красота. Отака неймовірна красота. Бачите, яка йде тарілка. Безмежно гарна, безмежно такі е, насичені йдуть букети. Е, сюди йде ніби рельєфом. Вся позолота збережена, дуже багато позолоти і дуже шикарна позолота. Вся нова, новісінька. От вся позолота така, безподобно гарна. І йде такою ніби трошки хвилькою. От так, знаєте, йде хвилькою. Е, тут, як на цьому, на цій тарілці чи на цьому блюдові, такі як ручки, але вироблені. Бачите, як йдуть. Як йдуть, як, як фігурно. І так, такими ніби качурами. Так, як я по-простому вам все кажу, такими качурами все відмічено. А, позолота є ще така, ніби, ніби, знаєте, дута. От дуч, дута чи січена ще отак по, після цієї кайми, ще в серединці от така йде таким, таким як ніби побризкано позолотою, чи як, як сказати, покроплено позолотою. Ну, хто як розуміє. Скажу вам, скільки має така тарілка, чи таке блюдо в діаметрі. Я заміряю по ручках. Міряю я вам по ручках. По ручках має двадцять шість з половиною сантиметрів. І то йде в нас клеймо Англія. От йде клеймо Англія. Оригінальне, тому що клеймо кольорове. Бачите? Клеймо кольорове, і це є оригінал. Це не є ніяка, ну, ніяка така, знаєте, десь якась підпільна фабрика, що щось випускає. І йде таке, така тарілка чи таке блюдо під двадцятим номером вісімсот гривень. двадцятий номер вісімсот гривень. Отакої безмежної красоти. Безмежна красота. Дуже гарно. От і зараз вам покажу, що в мене є такі парочки, але вони йдуть на каву. Ну, напевно, що на каву. Ну, хто п'є так трошки менше чаю, то може бути і на чай, але йдуть вони на каву.
Бачите, такої форми. Ручечка дуже гарно зроблена, позолота вся дуже широка смужка позолоти, вся позолота збережена, що на ручці, що по, по кантику е, сюди, навіть і всередину. От є такий всередині букет, тоненькі, йдуть тоненькі, не грубі, не тяжкі, легесенькі, йдуть таким, як гарбузиком. Чашечки, бачите, з такою шикарною деколькою. З одного боку і з другого боку, просто все не вимите. На ручці позолота вся збережена, і по долинці так само позолота вся збережена. Ну, сюди всередині ніби чуточку таку має хвилючку, от чуточку ніби така хвилька. Всередині тільки тако. Ну, не так багато, так десь, може, за два сантиметри. Е, і йде таке блюдечко. От таке йде безподобно гарне блюдечко. І також вся позолота така шикарна, широка. Ну, виглядає зразу багаті речі. Ну, от багаті речі. Такі досить шикарні, от досить шикарні. Е, так само таке саме клеймо, бачите, все йде в оригіналі, мої дорогенькі. От всі речі всі йдуть в оригіналі. І йде під сімнадцятим номером вісімсот гривень така парочка. сімнадцятий номер вісімсот гривень отакої парочки. Легенькі, тоненькі, не тяжкі, не грубі. Отака краса. Так, і продовжуємо з вами переглядати такі ж самі, але тріо, трієчки. Така красота неймовірна. Ну от неймовірна гарна краса. Це вже йдуть такі чашечки, як на чай. Вони вже йдуть, ну, можуть бути і на каву, але вони вже йдуть більші, вони йдуть такі, як на чай. Я не заміряла, не можу вам сказати. Можливо, ці мають десь до двохсот грам. Можливо, може і не мають, але мені вони от, е, ті так, як на каву, а ці так, як на чай. Ідуть тоненькі, ідуть тоненькі, бо я от так, як бачу, свій трошки палець. Точно такі самі, як ті, йдуть таким гарбузиком, все збережене, все новеньке. От показую вам, що все новесеньке, все, на кожній чашечці все новеньке, нема ніде ні сколиків, ні бою, ні тріщинки, абсолютно нічого. Такими делікатними ручечками, ручечки всі в позолоті і все новеньке. Так само йде по ніжці. От так само по ніжці йде золото. Е, такі, знаєте, е, біленькі, але вони так, як ніби впадають чуточку, ну воно біле, якщо воно саме, воно виглядає досить біле. А якщо є таке коло тебе ще білосніжне, то вони виглядають ніби чуть, от бачите, як я показую, от бачите, як я показую.
Отако. Але вони безподобно гарні. Може, і все не таке біле, може, це навіть біліще, але мені так от щось чомусь так виглядає. І тут такі блюдечка. Блюдечка йдуть трошки глибші, бачите? Оці блюдечка йдуть трошки глибші. І також все новеньке. Також все новеньке з такими шикарними букетами трояндів. Ну, красота. Чуть фігурно, так йде, ніби, знаєте, чуть фігурно. Ніде ані граминки нема, щоб була позолота стерта. Ані граминочки ніде. Все таке делікатне, делікатне. І така ж йде пиріжкова тарілочка. Така сама йде пиріжкова тарілочка. Йде трошки таку хвильку. От йде хвильку. І за того, що вона всередині йде хвильку, так виглядає, що ще по кантику йде хвилькою. Ну, отак. Отак виглядає. І то також є таке самісіньке клеймо, бо то від одної мануфактури, бачите, кольорове, то є Англія і то є в оригіналі. І йде така парочка під шістнадцятим номером тисяча сто гривень. шістнадцятий номер тисяча сто гривень. Отака краса. Така шикарна красота. І я продовжую. Продовжую, бо я маю тут ще такий, йде така цукорниця. Ну, напевно, що цукорниця, бо вона, ну, кришки вона не мала, вона і не має мати кришки, воно йде без кришки. І йде такий молочник. Бачите? І ще йде такий молочник. Шикарний. Таку ручку в добротну. Все не мити, все не мити, скажу вам. Але от все таке гарнесеньке, все таке гарнесеньке, все делікатне, бо все нове. І таке золото, от так воно йде ніби поверха, бачите? От ніби поверха та позолота йде. Ручка по золоті і так зроблена. Ніде нічого нема пошкодженого, ніде на молочнику, абсолютно ніде. І той молочник приблизно, він, він напевно, що має десь двісті п'ятдесят, можна і до триста грам. Я щось не, не, ну, бо я не заміряла. Як хтось захоче, то я замірюю обов'язково і вам скажу. І таке ж саме клеймо кольорове, бачите? І йде під дев'ятнадцятим номером п'ятсот гривень. дев'ятнадцятий номер п'ятсот гривень такого молочника. Тоненький, тоненький, не тяжкий, все таке делікатне. Ну, йде чуть-чуть ніби фігурно, бо всередині також ніби поверху, ви знаєте, от, ні, йде і поверху, і поверху, і всередині ніби чуть така хвилечка. Але воно навіть незамітно, воно навіть незамітно. Доки я добре не приглянулася, навіть незамітно. І зразу вам покажу, що маю таку цукорницю. Бачите? От таку цукорницю, таку ж саму. Отакої ж самої красоти, таким гарбузиком.
Отака гарнезна. Також такого самого золота багато. Також багато такого золота. Цукорницю також десь так має на двісті, десь на двісті п'ятдесят грам цукру може, а може на двісті вісімдесят, ну я не скажу точно, бо не знаю. І таке ж саме клеймо кольорове, і таке ж саме клеймо. І йде під вісімнадцятим номером п'ятсот гривень. От п'ятсот гривень е, молочник і п'ятсот гривень цукорниця. А зараз вам покажу такі маю чашечки. Чотири таких чашечки, вони йдуть такої е, слонової кості. Ну, так назвати їх, от такої йдуть слонової кості. Новенькі, новісінькі. Ними ніхто не користувався, бо тому що то зразу видно. Нема ніде на них ні сколика, ні тріщинки, абсолютно ніде нічого немає. Йдуть вони, бачите, як, е, такої слонової кості із таким, як показати, як показати, бо було видно, такий рельєф йде качурами. От довкола йде такий рельєф качурами. На такій ніжці ручечка така зручна, ручечка зручна, вони приблизно десь йдуть кавові, ну, десь може на сто п'ятдесят — сто шістдесят грам. Хто захоче краще подивитись, ну, клеймо, чи захоче краще знати, який, яка ємкість, то мені напишіть, і я вам все замірюю і все вам скажу. Йде коричневе клеймо, то є клеймо Польща. От йде таке коричневе клеймо Польща. Не можу сказати, яких років. Може, то ще з шістдесятих років, я не скажу вам. Йде під тридцять сьомим номером сто двадцять гривень одна така чашечка. сто двадцять гривень така йде одна чашечка. Їх є ще чотири. Отака краса. А тут буду вам показувати такий набір. Я маю цілий набір. Ну, чашечки всі не склала до того набору, хоч то є вони повністю, що не тільки три парочки, їх є, вони йдуть парочками, вони не йдуть трієчками, парочками йдуть. Нові, новенькі, все біле-білесенькі, вони йдуть нові. Бачите, такий набір йде новий. Чашечки йдуть такі делікатні, ніжка така йде фігурна, і йдуть такими, ніби ще поверху такий рельєф качурами. І сюди довкола також йдуть такі качурі. Бачите, довкола йдуть такими качурами. І так, як ніби набір, ніби ситцевий. Ну, так виглядає, ніби він ситцевий, бо має такими е, букетиками, букетиками і по одній такі йдуть трояндочці, бачите? От йде букетиками і йде по одній, отак довкола. Е, ну, як довкола? З одного боку три є. Бачите, отак. І з другого боку є три.
Таких розочки. Всередині така смужка позолоти. Все новеньке, все от новеньке. На ручці нема позолоти, ручечка чи з другого, а, є, от з цього боку від вас позолота, але вона вся новенька. З одного лиш боку позолота, з другого боку немає позолоти. І таке йде блюдечко. От таке саме точно йде блюдечко, що йде сюди рельєф качурами, і сюди фігурно йде, і сюди йде широка смужка золота. Отака йде широка смужка золота. То є клеймо Поль, е, не Польща, вибачте мене, Германія, Баварія. Е, йде Вінтерлінг, то йде Вінтерлінг, бо тому що отак видно. От, то йде клеймо Вінтерлінг, але як хтось захоче краще е, подивитись клеймо, то я скину на Viber. І йде під сімдесят п'ятим номером триста вісімдесят гривень. сімдесят п'ятий номер триста вісімдесят гривень такої парочки. Отакої одної парочки. Речі нові. Такий набір е, делікатний. Може бути і подарунок, може бути і собі, як хто би забажав, але набір дуже делікатний. Ще є, показую вам, що ще є такий е, молочник і така цукорниця. Так, ну і за, скажу вам за цукорницю і за молочник. Я вже показувала ці речі. Е, не пам'ятаю, можливо, я на них зробила знижку, а може ще зараз і зроблю. От, бачите, така йде делікатна цукорниця з двома ручками. Позолота вся збережена на ручечках. З одного боку і з другого боку. Ручки йдуть таким гусачком, дуже делікатно. Зверху також кришка з ручкою, ось такою ручкою зручною з позолотою. І сюди по кантику йде позолота. Таким ніби гарбузиком все. На, на ніжці ніжка також має рельєф такими качурами. Ну, приблизно десь йде, може, грам, може на триста грам, а може на двісті вісімдесят, я точно вам не скажу, бо, бо я не заміряла. Але все новеньке, але все, все, все йде новеньке. І е, також так само клеймо Вінтерлінг йде сімдесят сьомий номер, сімдесят сьомий номер чотириста п'ятдесят гривень. Я ціну знижую, трошечки ціну буду знижувати по чуть-чуть. чотириста п'ятдесят гривень. Отак. сімдесят сьомий номер, чотириста п'ятдесят гривень отакої цукорниці. І от молочник. Є от такий молочник. Ручка в молочнику зручна, вся позолота також збережена. Він новий, новісінький цей молочник. Має такі, також такі трояндочки з одного боку, такі, ну, нібито, знаєте, вони не бутончики, а ніби так трояндочки трошки розпустились. І з другого боку. Приблизно також десь він йде на триста, А може і немає триста, може так само має десь двісті вісімдесят грам молока. Десь приблизно так. От на такій ніжці, і по ніжці так само є ніби так трошечки качурами рельєф. І йде такий молочник, таке саме клеймо Баварія, Германія, Вінтерлінг, сімдесят шостий номер, чотириста гривень. сімдесят шостий номер, чотириста гривень такого делікатного молочника. І тут вам покажу, я не знаю, це також як ніби молочник, йде такий вже більший, чи ну, і то молочник, і то молочник, я не можу розібрати, що то є, але таке виглядає ніби молочник, такий великий, от досить великий, а може це такий йде соусник, ну може бути і соусник з такою добротною ручкою, ручка така, знаєте, ширша, масивна така ручка, позолота вся збережена з одного боку, з другого боку. Сюди по кантику вся позолота, вся позолота збережена, бо все нове, все нове. Приблизно десь має, як, о, десь на п'ятсот грам, от десь точно на п'ятсот грам, якщо не більше. Ну, але приблизно десь так. Таке ж, точно таке саме клеймо. От точно таке самісіньке клеймо Баварія, Германія, Вінтерлінг. І йде під сімдесят восьмим номером п'ятсот п'ятдесят гривень. сімдесят восьмий номер п'ятсот п'ятдесят гривень. Я ціну знизила, бо було шістсот гривень. Ну, отак. Така шикарнюча може бути молочник, може бути соусник. Така річ. Отака делікатна річ. Ну, от і наостанок такий е- кавник. То йде в нас кавник. То йде кавник, то не є чайник, то йде кавник. Просто тут він не вимитий і порохів. Тут от така насипалось порохів. Е, новенький, навіть не треба повторятись, бо все йде новісіньке. От все йде таке новісіньке, все по золоті, носик такий, все, все ніде немає на ручечках з двох боків. На ручці маю на увазі, не на ручечках, а на ручці. Ручка така добротна і з двох боків позолота, вся збережена. Вся. А, приблизно десь так йде, можливо, йде на літру. Можливо, йде на літру, а може чуть більше. Ну, ще раз повторюсь, хто захоче, то мені напише, я всім все заміряю і все скажу, чи напишу. І така ж сама кришка з такою ручечкою, з позолотою. Все отак зроблено делікатно. Я ще, ну, хто ще може захотіти, я скидаю, взагалі посуд скидаю на Viber, от так, щоб ви собі добротно подивились, в, ну, в різні сторони. І клеймо, і по-різному, як би ви собі краще хотіли роздивитися. І йде такий м, Такий кавник. сімдесят дев'ятий номер вісімсот гривень. сімдесят дев'ятий номер вісімсот гривень. Ну, він десь так на літр, може літра сто, я не можу сказати, ну не більше. Може бути на, на, там, на каву, може бути на компот, може бути на сок, на що в літі, то на що, на що попало, на то може бути. Хто собі за що, на що захоче, може налити і в холодильник, і от така красота. Ну, от і все. Не встигла вам показати, а, а вже час біг. Подивилася, воно вже е, дуже багато хвилин, знаєте. Ну, я можу показувати ще і ще, але річ в тому, що вам тут важко сидіти і переглядати, бо таких, як я, багато є, і кожного хочеться по чуть-чуть подивитися, я розумію. Тому щиро вам дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал, вибирає посуд, викуповує посуд. Щиресенько вам вдячна, безмежно вам вдячна, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.